Доброго дня! До вашої уваги презентуємо сортувальник банкнот Native N V дві тисячі. Цікавістю цієї моделі є функція переліку змішаної пачки банкнот. Зараз ми продемонструємо її роботу. Він у нас двокарманний, у нас змішана пачка різного номіналу. Зараз ми зробимо перелік. Дуже швидко він рахує. Так, що ми бачимо на дисплеї? Ми бачимо суму всієї пачки. Зараз ми натиснемо кнопочку звіту. Ось що ми бачимо у нашому звіті. Тобто він порахував кількість кожної банкноти по номіналу, суму і загальну суму. Ось. Також в цього рахувального пристрою є можливість сортування або відбраковки у другий карман. Тобто, якщо щось йому не сподобається, якась купюра не пройде детекцію, то вона буде відкинута у карман. Ось, бачите, одну купюру він відкинув, іншу купюру відкинув. Щось йому не сподобалось в цих купюрах. Тобто такі купюри краще перерахувати у другий раз. Зараз ми продемонструємо функцію сортування. Робимо рестарт. Ми до цього рахували вже. Так, кладемо гроші. Сортування в нас виставлено на сто купюр. Все, машинка зупиняється. Вибираємо і дораховую залишок. Замовити цей рахувальний пристрій ви можете в нас на сайті. Пристрій називається Native N V дві тисячі.